Радий вітати вас на каналі Profitrole, мене звати Ігор. Нещодавно вийшли новини про новий тестнет від відомого, гадаю, що усіма блокчейну Sui. І вони розписали, що можна зробити для того, щоб очікувати дроп. І сьогодні я поділюся з вами усією доступною інформацією на нинішній час. Завдань буде декілька, тому гадаю, що кожен з вас знайде чим зайнятися і як бути корисним у цьому блокчейну, щоб отримати можливість на дроп від цього проекту. Раніше в мене вже на каналі було відео про блокчейн Sui, тому сьогодні не буду детально розглядати, що, як і до чого. А сьогодні буде лише конкретика, яка, сподіваюсь, допоможе усім нам отримати халявні токени і щоб в майбутньому сподіватися на кілька тисяч доларів від цього проекту у виді токенів. Пропоную почати саме з короткого огляду блокчейну Sui. Це блокчейн першого рівня. Його дуже часто порівнюють з Aptos, який нещодавно виходив і був у всіх на слуху. Навіть зараз, коли минув час і вже з моменту виходу пройшло кілька місяців, вже усіх airdropщиків забрали їх токени, люди получали монети лише airdropом або за стейкінг своїх залочених монет. І як показує нам аналітика, ситуація виглядає так, що більше ніж дев'яносто п'ять відсотків монет знаходяться на менше аніж тридцяти адресах гаманців. Тобто усе скупчення монет знаходиться в одних руках. І таким чином фонди роблять маніпуляцію, і ціна взлітає вже до двадцяти баксів і вище. І ніхто не може пояснити, який максимум буде. Тому я фіксуюсь частково і гадаю, що з Sui буде плюс-мінус те саме, тому що тут є і схожі фонди, фонди диверсифікувалися і вклали як кошти в Aptos, так і в новий блокчейн Sui, який ще не вийшов. Тому наше з вами головне завдання не пропустити у цей раз дроп і сподіватися теж на якісь неймовірні цифри. Ви мусите знати, що команда Sui і команда Aptos – це вихідці з Мети або Фейсбуку. Вони раніше працювали над таким відомим проектом, як Diem, який так і не вийшов. Команда розпалася, проект закрили, але вони вирішили продовжувати і розділилися на два табори. Одні, як ми бачимо, вже успішно вийшли і розпочали свої роботи, а другі вже незабаром вийдуть на цей ринок. Тобто можна очікувати на якісний блокчейн першого рівня.
Вони, що Aptos, що Sui, написані на мові Rust, це дуже е, швидкий блокчейн, буде оброблятися біля ста тисяч транзакцій на секунду. Зараз ще ми цього не бачимо, але на те і тестнет, щоб усе це перевірити. І ми можемо допомогти блокчейну вдосконалюватися. Перше, що можна зробити, щоб очікувати дроп, це просто поставити ноду. Період нод йде два-три тижні, тому це не так довго і по коштам у вас теж не дуже велика сума вийде. Щоб поставити ноду, один такий сервер буде коштувати у районі сорока євро. І якщо ви цим займаєтесь, я вам залишу посилання на повний гайд, як зробити від А до Я. Як і сказав, це у вас два-три тижні вийде по часу, по коштам сорок доларів, сорок євро десь. І сайт Contabo там без проблем з повним кей вай сі вам е, дадуть сервер на один місяць. Але я сьогодні хотів би сконцентруватися більше на другій частині того, як можна отримати дроп від Sui. І гадаю, що більшості з моїх е, глядачів, як і більшості людей на ринку, буде корисна саме ця інфа, тому що тут ви витрачаєте п'ять хвилин свого часу, не більше, і можете сподіватися на повноцінний дроп, який у майбутньому дасть нагоду отримати тисячу, п'ять, десять тисяч, в залежності від того, е, наскільки, е, наскільки багато монет виділить сам проект кожному з тих, хто приймав участь, також наскільки велика кількість людей буде приймати участь у цьому, ну і, звісно, скільки аккаунтів ви зробите. Тому все в ваших руках. Давайте розпочинати. Тож, з чого нам треба почати? Ми переходимо, посилання на офіційний гаманець Sui Wallet я залишу в описі до цього ролика, тож вам не треба витрачати час на пошук цього гаманця. Якщо у вас він вже є, як і в мене був, то краще переустановіть, заново видаліть його з свого браузера і встановіть заново. Чому так робимо? Тому що, скоріш за все, у вас не остання версія Sui Wallet. І нам знадобиться лише найновша версія, щоб мати нагоду стейкати всередині самого додатку. Тож, видаляємо. Головне, запишіть свою сід-фразу, щоб ви могли користуватися тим гаманцем, як, е, який використовували і під час першого тестнету, і щоб е, у вас був більший відсоток отримати саме якийсь дроп від блокчейну. Тож, давайте встановлюємо е, додаток.
Get started. Тут імпортуємо фразу. Після того, як ми закінчимо імпорт своєї фрази, далі ми створюємо пароль. Якщо ви до цього не проходили жоден тестнет, то просто натискаєте там Create New Wallet, і вам видає вашу seed-фразу з дванадцяти слів. І далі так само створюєте пароль. І натискаємо Імпорт. І відкриваємо наш гаманець. І на цьому з гаманцем поки що все. Ми з вами встановили найновшу версію гаманця і бачите, тут в нас активна кнопка Stake and Earn sui. Після того, як в нас вже готовий гаманець, ми з вами повинні перейти до Discord. Е, посилання на Discord sui я теж залишу в описі до цього відео, тож буде зручно, вся навігація буде під цим відео. Не треба нічого шукати. Ми переходимо там. Швидка верифікація, у вас випадає кілька символів, ви тут вибираєте правильну відповідь, що, що тут на зображенні, і далі, що нам необхідно. Але не перепутайте, нам потрібно testnet faucet. Це місце, де ви вписуєте свій гаманець, і команда накидує вам токени. Так, що нам потрібно? Ми з вами переходимо в sui wallet. Тут обов'язково мусимо перевірити, чи в нас тестнет, чи девнет, тому що часто буває так, що ми знаходимося у девнеті, і щоб це виправити, тут сто відсотків ставимо саме тестнет. Після того, як перевірили, що в нас саме тестнет, копіюємо наш гаманець. Після того, як скопіювали гаманець, тут вписуємо, а перед цим копіюємо це значення. І так, що? І висилаємо. Потім чекаємо, тут не усе так швидко, як з девнетом. Треба почекати декілька хвилин, поки е, команда відправить нам тестові монети. Тож, можете зайнятися якимись своїми справами, поки чекаєте на монети від проекту. І, як ми бачимо, монети опинилися дуже швидко в мене вже на гаманці. Тобто сьогодні якось краще в них усе проходить, тобто вони усе виправили і монети надійшли там менше ніж за хвилину. Тож, що наступне ми робимо? Вони завжди висилають одну десяту sui, тож не переживайте, усе добре, вам вистачить на все.
Ми натискаємо тут stake і тут вибираємо будь-якого. Тобто, хто вам ближчий, кого ви, може, пізнали, десь ви е, раніше стейкали і так далі. Тут немає значення. Давайте пошукаємо, хто тут є. Застейкаємо першій же особі, хто в рейтингу знаходиться. Як ми бачимо, нам треба заплатити комісію за газ, але все добре, нам вистачить на все. Застейкало вже досить велика кількість людей йому. Тут вписуємо суму. Давайте нуль, нуль один. А через кому. Тут бувають проблеми, як я й казав, це лише тестова мережа. Давайте спробуємо ще раз. Я змінив мову браузера на англійську, можливо, в цьому була проблема. Деякі люди пишуть в інтернеті, що саме це баг. І якщо вам щось невідомо, з чимсь виникають проблеми, то раджу користуватися саме Діскордом проекту, там є різні мови, тому не проблема, якщо ви англійську не знаєте. Навіть є, е, є можливість поспілкуватися іншими мовами з усім ком'юніті. Вписуємо, наприклад, так, Stake Now. І все, в нас все вийшло, тому проблема була саме в мові браузера. Якщо у вас стоїть українська мова, наприклад, то раджу перемкнути на англійську. Сполучені Штати я вибрав. І перезавантажимо просто браузер, і все готово, все виходить, поки що в цьому саме і баг. Ми відправили свої перші тестові sui токени вже в стейкінг. І далі е, в нас буде ще е, ігри. Тут усередині наразі вони ще в розробці будуть як для е, звичайних користувачів, так і для тих, хто отримає ноди. І на ц-, тут ми теж можемо очікувати на дроп, якщо будемо грати в ігри. Але усі, про усі оновлення щодо sui я буду писати в себе в Телеграмі. Або навіть якщо ц-, це буде щось масштабне, то запишу на цю тему відео. Е, пропоную змінтити далі нам ен еф ті. Це друга, ну це наступна активність, яку можна зараз зробити в тестовій мережі. Переходимо на Apps, тут Mint ен еф ті, і тут в нас одразу, я кілька разів це зробив, тому що Глючила сама вкладинка, але усе досить просто. Тож, два простих завдання: зробити стейкінг і зробити мінт ен еф ті. На все це в нас вийде п'ять хвилин, не більше. Тож, не лініться, зробіть це, щоб мати нагоду отримати дроп. Може, це буде як в Аптосі. Як я казав, проекти дуже подібні, навряд чи в них буде приватний раунд інвестицій, а скоріш за все будуть лише дропом і будуть роздавати токени лише своїм раннім інвесторам. І давайте порівняємо ці два проекти за допомогою дропстапу. Я одразу відкрив Aptos і Sui. Як ми бачимо, цей проект зібрав триста мільйонів. Aptos в нас триста п'ятдесят, наскільки я пам'ятаю, мільйонів зібрав. Так, триста п'ятдесят. Що один проект оцінюють в два мільярди, <clears throat> що другий проект оцінюють в два мільярди. Мова програмування та сама. Е, команда вихідці з мету, що там, що там. Навіть інвестори, дивіться, а шістнадцять зет, а шістнадцять зет, Binance, Binance. Хто тут ще у нас? Так, Jump Crypto, так, Jump Crypto, Jump Crypto, Coinbase, Coinbase. Тут Samsung, тут хиб-, тут нема Samsung, ну, а Multicoin, так, Multicoin теж нема. Але більшість провідних інвесторів в них така сама. Тому інвестори так само просто взяли і зробили диверсифікацію своїх вкладень, щоб не вгадувати, хто з них переможе і хто буде кращим. Тому дали і тим грошей, і тим грошей, і сподіваюся на дроп. І дуже круто, що і в Aptos, як ви бачите, усе вийшло, усе круто. Я гадаю, що і в Sui вийде, тому що в них є на борту Binance, є Coinbase, а це маркетмейкери. І я гадаю, що одразу ж з'явиться монета Sui, як тільки вийде, як на Binance, так і на Coinbase, і, можливо, буде стейкінг, за стейкінг бі ен бі на платформі Binance, ви теж отримуєте дроп, так само, як це було із більшістю проєктів на Binance. Тому гадаю, що в них буде досить круте майбутнє. Єдине що, знову таки тут еф ті екс Circle, може навіть і Three Arrows є, ні, Three Arrows немає, еф ті екс і Circle, але, на мою думку, вони щось придумають. Я, е, коли кажу вони, маю на увазі а шістнадцять, це Binance, Coinbase і так далі, і викуплять ці монети з ринку. І буде плюс-мінус так само, як з Aptos.
Більше аніж дев'яносто п'ять відсотків усіх монет знаходяться в одних руках. А ті, хто отримує дроп, швидко скинуть свої монети, фонди викуплять їх за безцінок близько ціни е, самого токен сейлу і підуть далі до якихось безмежних значень. Може це і п'ятдесят, не може це з Аптосом, так, може це і п'ятдесят, сто, а якщо брати Sui, то якщо мені не зраджує пам'ять, е, там ціна фондів була двадцять п'ять центів. І тут можна буде розраховувати і на два з половиною бакси, на три долари, десь так, я думаю, це більш-менш реально. За умови того, що біткоін не буде падати, виросте там до тридцяти тисяч, до, може навіть більше, тобто весь ринок почне знову зростати. І за цієї умови досить реально, що Sui вже незабаром вийде і зробить ікс десять, може навіть ікс двадцять від своїх значень. Тому що капа в два мільярди це, як ми бачимо, небагато, якщо дивитися на той самий Aptos. А взагалі ці проекти дуже подібні. Тому на те, що, е, те, що трапилось зараз з Aptos, можна розраховувати і в Sui. Але дивіться самі, я вам не пропоную нічого з інвестицій, а пропоную лише зробити кілька простих рухів, кілька простих рухів, за які ви будете мати нагоду отримати халявні монети. Тож, не лініться, зробіть це і будете спокійні у майбутньому. Вважаю, що я досить детально розповів про те, що можна зробити у тестнеті Sui. І кожен з вас зараз може це зробити. Не лініться, йдіть до комп'ютера, до ноутбука, робіть кілька простих рухів. Я не кажу зараз про ноди, це про більш досвідчених юзерів, і там треба принаймні сорок євро вкласти у це діло і плюс мати додаткові знання, але гайд я теж залишу в описі до цього відео. А зробивши стейкінг і змінтивши перший ен еф ті, у вас також буде нагода розраховувати на дроп. І це може зробити кожен з вас. Щоб потім не жалкувати, як це було з Аптосом, йдіть і робіть. Усі посилання, щоб вам було зручніше, на гаманець, на Discord і так далі, я залишу теж в описі до цього відео. Прошу вас поставити вподобайку цьому відео, якщо вам воно було корисне і ви хочете більше отримувати інформацію про якісь нові тестнети перспективних блокчейнів, про гаманці і так далі. І якщо ви ще не підписалися на мій канал, то зараз найкраща нагода це зробити, тому що таким чином ви підтримаєте мене, і я буду випускати найсвіжішу, найактуальнішу, найкориснішу інформацію саме для вас. І будемо розвиватися з вами разом і багатіти. Дякую вам за увагу, на все добре, до побачення.